Вітаю вас! І пропоную вправу, яка буде корисна і для маленьких, і для дорослих. Це обведення по контуру обома руками одночасно. Обведіть будь-який листочок і починайте. Чим це корисно? Малювання обома руками активізує ліву і праву півкулі мозку. Також тренує дрібну моторику і підвищує координацію рук. А ще такий вид малювання допомагає зняти напругу та заспокоїтися. І так як виконання дій двома руками одночасно вимагає більшої зосередженості, то це може покращити увагу, що є корисним як для дітей, так і для дорослих. Це така цікава робота, що навіть хочеться кілька рядочків написати про неї. Малюю кленовий листочок гарненько, обводжу по контуру чітко, рівненько. І ось він готовий. Красивий, яскравий, осінній барвистий листочок, мов справжній. Такий вид роботи розвиває ще й креативність. Тому, шановні батьки, пробуйте разом зі своїми дітками, а я бажаю вам успіхів!